Що між собою розповідали, там спілкувались колеги по роботі, да, що... Всім привіт! Це реклама на кухні, або варимось в рекламі. Назву я придумаю, в ролик вставлю назву. І так, перейдемо до того, що ж буде сьогодні у нас у відео. Відео буду розповідати про те, що Google відмовляється від оптимізатора ціни за конверсію. Це достатньо цікава тема. Мені б хотілося її детально обговорити, поділитися своїми думками з вами і також, щоб ви своїми думками поділилися зі мною в коментарях і написали свої думки з приводу цього. Почнемо з того, що таке оптимізатор ціни за конверсію. Це галочка, яка ставиться, коли ми налаштовуємо рекламу на ручних ставках, тобто коли ми задаємо ціну за клік. І ця галочка нам допомагає в тому, що Google варює ціну за клік, він може її робити більшою або меншою від тої ціни за клік, яку ми задали. Таким чином ми оптимізовуємо рекламний бюджет, і також ця галочка допомагає у тому, що вже на ручних налаштуваннях Google намагається нам давати конверсії. Таким чином, щоб ми швидше набирали статистичні дані і могли перейти до автоматичних стратегій. І до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року, як пише Google, да, цієї галочки вже не буде. Тобто, можливо, залишиться сам, сама е, функція як ручних налаштувань, але без цієї галочки. Без цієї галочки, на мій погляд, е, ручні налаштування просто помруть. Ось, без них запускати рекламу на ручних немає сенсу, це просто буде злив бюджету. Е, тому що нам потрібно, щоб бути в топі, це стабільно платити за кожен клік тридцять-сорок гривень в середньому. Дивлячись, правда, яке направлення, який бізнес, які ключі. Але я говорю в середню цифру, це тридцять-сорок гривень, щоб бути в топі, там в топ три видачі, першим на позиції. Ось, на мій погляд, ну, ручні налаштування в такому форматі без цієї галочки, вони просто помруть. А до чого ж воно все йде? Що я спостерігаю? Я, наприклад, два роки тому ще працював в агенції, і Google говорив про те, що дивіться, у вас є автоматичні стратегії, ви можете не чекати, поки в аккаунті набереться статистика там в п'ятдесят конверсій, як це написано в справці. Відразу запускайте рекламні кампанії, відразу на автоматичних стратегіях, і у вас е, все піде. Тестив, запускав, не працює. Два роки тому. Е, зараз в мене склалася така ситуація, що один аккаунт був заблокований, створили новий аккаунт, на нього залили реклами. Зараз сезон, потрібно було дуже швидко скажімо так, набрати статистичні дані і відновити роботу на тому рівні, на якому це було на старому аккаунті, який заблокувався. І я вирішив ризикнути і пропустити всі ці етапи з пошуковими кампаніями, з ручними ставками, набором статистики і так далі, відразу запустити Performance Max і подивитися, що буде. Я був здивований насправді, тому що це дало результат і відразу дало з перших, ну, з першого дня запуску, як тільки реклама одобрилась і пішли покази, вже пішли конверсії відразу. І достатньо дешеві конверсії, значно дешевші, там в рази два-три, чим це було а, на старому аккаунті. А, тому у мене складається така загальна думка про те, що а, в принципі ручні налаштування підуть, їх не буде, і ми будемо працювати тільки з автоматичними стратегіями. Тобто ми беремо аккаунт, створюємо і відразу запускаємо на автоматиці і полетіли. А, круто, класно. Це спрощує великий об'єм роботи, скажімо так, ppc-спеціаліста. Тобто зараз ppc-спеціаліст може просто створити кампанію перформанс, де просто написати тексти без збору семантики, прописати пошукові теми, дати сигнали аудиторії, залити креативи і полетіли. Виходить, що ну, все, що потрібно ppc-спеціалісту на сьогоднішній день, це просто запустити кампанію перформанс, і можна не одну запускати. І не потрібно збирати семантику, пропрацьовувати мінус слова, оголошення ці прописувати. Тобто величезний об'єм роботи, він зникне у ppc-спеціаліста. І що буде далі, це цікаво, <laughs> як буде розвиватися сама професія ppc-спеціаліста в подальшому, да, якщо це воно е, все спроститься до такого рівня, як запуск просто Performance Max компанії, яка насправді запускається е, ну, дуже легко, будь-хто може її запустити. Я зараз не говорю про налаштування аналітики четвертої, відслідковування конверсій, передачі їх в кабінет, налаштування колтрекінгу, джі ті ем і так далі. Тобто ці всі задачі, скажімо так, може на себе взяти навіть програміст, знаючи хоча б трошки ну, рекламу, скажімо так, на мінімальному рівні. І тут не потрібний ppc-спеціаліст для цього. Тобто будь-який ес ем ем-менеджер, скажімо так, який в рекламі повний нуль, він <laughs> просто буде знати, що є Performance Max компанія, завантажив креативи, написав текста, зробив сигнали, аудиторії запустив. На мій погляд, це складається от в таку картинку там через років п'ять.
І всі інші компанії теж зникнуть. Тобто зникне сам по собі YouTube. YouTube зникне, на мій погляд, через те, що зараз є YouTube Premium, який а, сам YouTube просуває, рекламує. Тобто дивіться YouTube без реклами. А, скільки разів я не запускав сам на YouTube, а, що шопінг, а, YouTube Shorts, а, і різні а, YouTube, скажімо так, а, компанії, вони є різні, з стріми, з пропуском, без пропуску і так далі. А в мене, скажімо так, на Ютубі ну, не було крутих ніколи результатів. Як би я не запускав, що б я не робив, за сім років моєї практики в мене не виходили круті результати на Ютубі, щоб я таки сказав, да, Ютуб це класна штука, от буду тільки Ютуб використовувати, мені там більше нічого не треба. Ні. І видно, що в Google це самі розуміють і тим самим рекламує да, свою функцію, як дивіться YouTube без реклами. А, мені здається, що пошукова рекламна кампанія, джі ді ен, YouTube, це все в Google Ads теж відвалиться. Залишиться просто одна компанія, реально, яка запускається в три кліки. А, про те, що я за сім років слухав, <laughs> що між собою розповідали, спілкувались колеги по роботі, да, що ppc спеціальність вона помре, і пі пі сі-шник не потрібний буде, тому що реклама буде запускатись в три кліки. От зараз я бачу ті кроки, які до цього реально ведуть. Тому що залишиться Performance Max компанія, вони її допрацюють. Уявіть собі, що буде Performance Max, в якому ви можете просто поставити або прибрати галочку, де ви хочете показувати свою рекламу. Окремо на Gmail, або Gmail плюс YouTube, або Gmail плюс пошук, або YouTube плюс пошук, або джі ді ен плюс YouTube, або тільки е, джі ді ен, скажімо так. Тобто ви будете обирати, ставлячи просто галочки в перформансі, е, куди показувати вашу рекламу. Або скрізь автоматично. Я думаю, що це буде реалізовано в перформансі. Тобто зникнуть абсолютно всі інструменти, які були по запуску реклами, залишиться тільки перформанс, і він буде е, надзвичайно простий е, до того, щоб його запустити. Тобто людина, яка не знає абсолютно нічого в рекламі, просто відкриває один ролик на Ютубі, дивиться покрокову інструкцію, як він запускається, що для цього потрібно, і на протязі двадцяти хвилин у вас Performance Max компанія запущена.
Плюс до цього всього штучний інтелект, автоматичні стратегії і з тим, що штучний інтелект на сьогоднішній день дуже стрімко розвивається у всіх напрямках, я так думаю, що Google, вони вже давним-давно над цим працюють, і я думаю, що це теж буде впродовж п'яти років, як от перформанс залишиться один, буде реалізована така штука, що ми закидаємо посилання в Google, ну, куди ми будемо вести наш трафік, посадкову сторінку, коли ми долучаємо до реклами при налаштуваннях. І Google буде розпізнавати, що це за сайт, які на ньому продукти, яка це категорія товарів. Тобто він буде персоналізувати дані, розуміти, що це, кому це і коли це показувати відразу. Тобто вже зараз автоматичні стратегії так працюють, що вони знають, кому, що, коли і як показувати. Да? Але у нас є пошукові рекламні кампанії, у нас є ключі, у нас є креативи, у нас є текста. Тобто у Google немає розуміння, що ми крутимо, кому ми показуємо. Тобто він набирає статистичні дані, да, а потім він вже видає по статистичним даним аудиторії, які в нас конвертять або не конвертять в спостеріганні, якщо ми ставимо пошукові рекламні кампанії аудиторії, да, або по самому ж Performance Max в статистиці можна дивитися. Тобто він визначає, яка аудиторія м, зацікавлена в нашому товарі чи послузі, але вже коли ми відкрутили певний бюджет, тоді він це показує. А от мені здається, що це буде реалізовано на старті. От ми даємо йому посилання сайта, і він розуміє відразу, хто це буде. І е, це буде для того, щоб набагато краще, набагато ефективніше е, давати результат. І як, е, як самої оптимізації е, рекламних кампаній, да, Performance Max, ну, скажімо так, мало що можна в ньому зробити для того, щоб його оптимізувати. Тобто він практично не оптимізов... не оптимізовується в ньому, ну, немає ніяких допоміжних засобів, скажімо так, для його оптимізації. Його можна зупинити, його можна зламати, йому можна змінити сигнали аудиторії, йому можна надати пошукові теми або додати список мінусів пошукових тем на рівні облікового запису. Ось, ми можемо просто подивитися, куди пішов трафік по скрипту в YouTube, в джі ді ен чи в пошук, але на це впливати ми ніяким чином не можемо, знову ж таки. Ну, тобто, моментів оптимізації мало. І Їх, я думаю, і не буде. Да, з тим, як машина навчання буде розвиватися, з тим, як автоматичні стратегії будуть працювати, якщо буде у Google повне розуміння аналізу сайту, що на ньому знаходиться, кому це показувати і так далі, він відразу вам видає рекомендовані для цього аудиторії і так далі. А, та й оптимізація, в принципі, ця не потрібна. Тобто, я думаю, що її ніяким чином і не буде, в Performance Max не можна буде копнути і щось, скажімо так, налаштовувати більш тонко. Ну, припустимо, навіть пристрої, да, розбивку по пристроях зробити, як це можна в пошукових рекламних кампаніях. В перформансі цього не можна, я думаю, так воно все і залишиться. Ось, тому все це дуже сильно цікаво, як воно розвивається. Це особисто моє бачення того, як це буде реалізовано в найближчі п'ять років. Я так думаю, можливо, чуть більше, ніж п'ять, але все воно йде до того, що залишиться тільки Performance Max компанія, залишаться тільки автоматичні стратегії і запуск реклами в пару кліків з дуже простою інструкцією, як це зробити. Ось, тому так, мабуть, штучний інтелект <laughs> перемагає в цьому плані ppc-спеціаліста, і дійсно він краще справиться з цією задачею, ніж ppc-спеціаліст. Ось. Стосовно того, що ж буде з конкуренцією, як впливати, да, на те, на видачу, на конкурентів і так далі, я тут думаю, що це все просто буде залежати від рекламного бюджету. Даєш більше рекламний бюджет, отримаєш більше результат. Запускаєш більше перформансів, можеш їх робити категорійними, можеш робити загальними, тобто гратися з перформансами, запускати їх в різних джерелах, тестувати. Скоріш за все, це буде ось таким от чином, на все, що можна буде вплинути в плані конкуренції і видачі. Да? Тобто, в кого більше грошей, той буде більше показуватись, той буде більше конверсій, можливо, навіть вони будуть із-за цього і дешевшими. Ось, тому якось так. Я поділився своєю думкою з приводу цієї новини про відключення оптимізатора ціни за конверсію. Діліться коментарями, своїм, в коментарях своїми думками з приводу моїх думок, того, що я розповів, як я для себе це бачу. Також самого цього формату, да, <laughs> реклами на кухні, варимось, на, варимось в рекламі. А, наскільки цікавий, не цікавий цей формат, у мене там п'ятнадцять підписників, я це знаю. Але навіть цих п'ятнадцять людей, якщо будуть дивитись, я буду записувати. Тому а, напишіть, чи було класно і цікаво, чи ні, чи повна фігня, чи знімати мені далі шорти по п'ятдесят-сорок секунд, <laughs> ділитись короткою інформацією. Всім гарного дня, пока!